Мої вітання усім шанувальникам водного поло. Третій день ігровий був у нас цікавий та напружений доволі. Давайте розпочнемо з поєдинку лідера чемпіонату команди «Динамо Львів», яка зустрічалась з андердогом сьогоднішнього дня, сьогоднішньої суперліги сезону 23-24 збірної Харківської області. Цей матч був, з турнірної точки зору для динамівців доволі легким, але по самій грі були все ж таки моменти, де змушували тренерський штаб виводити такі конкретні дії і робити якісь висновки над помилками. Ось так, капітан команди доволі дуже добре розпочав цю гру, і саме завдяки його ударам львів'яни вийшли вперед. Перший період завершився за переваги команди львівського «Динамо» з рахунком 6-0, і видавалося, що мало чого буде вдаватися підопічним гравцям збірної Харківської області. І підопічні Сергія Колтучихіна в другому періоді повернулися у гру. Як би це для динамівців було такою, знаєте, несподіванкою, тому що 4-4 другий період львів'яни десь так мусили зібратися і по-чоловічому поговорити. Попри те, що підсумковий 19-6, другий період завершився в нічию 4-4. І ось тут в перерві відбулася така серйозна чоловіча розмова між тренерським штабом та гравцями, і після того динамівці додали в атаці. Варто відзначити у цій грі молодого Данила Соколова. Зараз він за відсутності Костянтина Алєксєєва, який травмувався і вибув вже до кінця сезону, як стало відомо, зіграв дуже хороший поєдинок. Данило Соколов забив 6 м'ячів, і саме він був дуже такий лідером атак і двигуном, який це було помітно упродовж гри. 19-6 такий підсумок цього поєдинку, і львів'яни святкували перемогу. І, по суті, завтра вже для «Динамо» може стати вирішальний матч останнього ігрового дня. Львів'яни можуть оформити дострокове чемпіонство України. Тож динамівці здобувають перемогу, легку перемогу з підсумковим результатом 19-6. Друзі, ми рухаємось далі. Були у нас цікаві матчі. Звичайно, що усі найбільше чекали поєдинку Акватико і Маріуполь, але перед тим зіграли також команда, яка буде грати у фінальній четвірці, це команда Ківс Львів. Ця зустріч була для львів'ян такою доволі непростою. Теж я би відзначив, що команда з Києва, яка відверто до цього туру не набирала очків і лише у першому матчі набрала перших три залікових бали, дуже непогано провела гру проти Ківсу теж. 15-9 такий підсумок цього поєдинку, але сама зустріч для Ківсу відбувалась в такому форматі того, що активно почали перший період 4-1, начебто все гаразд, і в другому періоді теж додали, забили 6 м'ячів, 10-2 було після двох періодів, а потім десь розслабились. І ось команда з Києва зуміла наздогнати в кінці трішки і так скорочувала по чуть-чуть відставання в підсумку 15-9. Ось такий підсумковий результат. Варто відзначити так по персоналях пройтись. Михайло Лісовий дуже хороший поєдинок провів проти команди Києва, а також провів хороший матч Олександр Мул. Це з точки зору бомбардирів. Ну, тут не можу не відзначити голкіпера киян Ілью Власенка. Він чимало врятував свою команду разів від пропущених м'ячів. Попри те, що 15 начебто пропустили, начебто це дуже багато, але тим не менше були відтинки гри, коли Ілля Власенко дуже добре виглядав і дуже багато рятував свою команду. Хто дивився це в прямому ефірі, теж може підтвердити, що молодий київський голкіпер сьогодні заслуговує великих компліментів від глядацької аудиторії водного поло, тому цей матч йому точно можна віднести зі знаком плюс, попри те, що кияни поступилися і знаходяться на дні турнірної таблиці та не мають уже ніяких турнірних завдань, тим не менше дограють цей чемпіонат і награють, дають ігровий час молодим гравцям, які себе мають проявляти у майбутніх сезонах. Для Ківсу, команди-дебютанта, яка зараз провела чудовий сезон, можна сказати, вже констатувати те, що вони вийшли у фінальну четвірку, вони є командою, яка буде боротися за нагороди чемпіонату. Тільки сказати, що підопічні Олександра Цвіркуна додали і будуть ще боротися, далеко не все сказано у них. Зараз станом на цей перед цим завершальним матчем, який відбудеться завтра, мають 22 очки і знаходяться на третьому місці. На четвертому місці, перепрошую. Наступний поєдинок у нас був проти команди збірної Закарпатської області, команда НТУ ХПІ ШВСМ. Команда, яка вже собі гарантувала вихід до четвірки, це команда ХПІ з Харкова. Вона до цього матчу підійшла в такому дуже розслабленому стані. Я би сказав, що хлопці без особливої мотивації підходили до цього поєдинку, і було це помітно з перших хвилин зустрічі, тому десь так команда ХПІ, їхня розслабленість відчувалась. Уявіть собі, що перший період завершився таким переконливою перемогою збірної Закарпатської області 5-1. І саме завдяки там голам Артема Гавриленка, капітана команди, 3 м'ячі він забив на старті зустрічі, закарпатцям вдалося мати таку комфортну перевагу до другого періоду. Після того щось зламалося у схемі підопічних Володимира Гавриленка. Команди дуже багато мала браку, особливо позаду, дуже багато помилялася. І як наслідок харків'яни такі так собі повільно, не поспішаючи, забивали гол за голом і здобували перевагу. В другому періоді спершу 3-4 перемогли, третій період став насправді найбільш провальним для команди з Закарпаття. 1-6 і вже повернутися у гру їм було вкрай складно. Завершальний період, попри те, що Закарпаття здобуло перемогу 5-4, не дало їм зачепитись бодай за очки, тому підсумкове 15-13. У цій зустрічі я би відзначив найкращого голеадора ліги, який бореться за це звання, це Артур Однолєтко. Він цього разу знову наколотив 5-6 забитих голів у нього так, у цій зустрічі. І Артур не збавляє темпів і йде впевнено до того, щоб стати найкращим бомбардиром ліги, адже за відсутності Костянтина Алєксєєва, який травмувався, Артуру вдасться це, мабуть, зробити. Хоча не будемо забігати наперед, є ще так само і Данило Соколов, який в цьому списку доволі ефективно себе демонструє. Але у цій зустрічі так, саме 12-й номер команди ХПІ дуже добре себе проявив. Підсумкові 15-13 команда ХПІ здобуває перемогу і забезпечує собі, вже гарантує друге місце у їхньому гандикапі наразі 30 очок. І завтра вони будуть грати проти лідера чемпіонату команди ВК «Динамо» Львів. Ну що ж, поєдинок найбільш емоційний і найбільш захоплюючий поєдинок був сьогодні між командою «Акватіко» та «Маріуполь». До цієї зустрічі всі затамували вболівальники подих, тому що розуміли, що буде багато чого вирішуватися, адже хто саме побореться за першу четвірку, який буде розклад у цій четвірці, буде відомо після цього матчу. Команди підходили з певними кадровими втратами. У Маріуполя не міг виступати в ігровому майданчику їхній головний тренер Тимур Шилін, тому що вчора він отримав дискваліфікацію і цю вилучення, і цю гру пропускав через дискваліфікацію, тож лише допомагав своїм підопічним з лави запасних. Не міг бути присутнім на тренерському містку і сьогоднішній іменинник, тренер «Акватіко» Олег Довбуш, який через теж надмірні емоції гру спостерігав лише з глядацьких трибун. Тож сьогодні ось такі були рішення перед цим матчем. Щодо самої гри, зараз бачимо, як вона розвивалася. Олександр Ричун, молодий ватерполіст, який є, по суті, зараз одним з лідерів точно ватерпольного клубу «Акватіко». Його сьогодні гра була дуже хорошою, дуже приємною, тому він один з найкращих був на ватерпольному майданчику. 5 забитих голів. Саме стільки забив Олександр Ричун у ворота Маріуполя. Але тут було протистояння сьогодні найголовніше воротарів. Нестор Бабський проти Дениса Волончука. Ось гра воротарів залежала у цьому поєдинку найбільше. І Денис Волончук досвідчений голкіпер, який має великий досвід у українській суперлізі. Саме він і вдалося йому зберегти ось цю рівновагу у захисті, і саме його сейви з пенальті додавали можливості Маріуполю здобути позитивний результат. Максим Осика з 4 пенальті тричі не забив Денису Волончуку, і, напевно, це і вирішило результат поєдинку. Підсумковий 7-8, плюс 1 для Маріуполя, і Маріуполь завершує цей матч з позитивом, маючи у своєму гандикапі 24 очки і перебуваючи на третьому місці. Друзі, дякую всім, хто дивився сьогодні водне поло. До нових зустрічей. Завтра останній тур поєдинку четвертого туру, останній ігровий день. Залишайтеся на одній хвилі з